Ласкаво просимо на канал ZAZ Tavria Hybrid 2026 стала новим кроком у розвитку легендарної української моделі, поєднуючи традиційну надійність із сучасними технологіями. Цьогорічна версія отримала гібридну силову установку, що складається з бензинового двигуна об'ємом 1,2 літра і електромотора на 40 кс, які працюють у парі з безступеневим варіатором. Загальна потужність системи становить 110 кс, що дозволяє автомобілю розганятися до 100 км за годину менш ніж за 11 секунд. Середня витрата пального не перевищує 3,8 Л 100 км, що робить Tavria Hybrid однією з найекономічніших моделей у своєму класі. Дизайн авто залишився впізнаваним, проте отримав оновлення в деталях: передні світлодіодні фари, модернізовану решітку радіатора, нові легкосплавні диски та покращену аеродинаміку. Салон став більш комфортним, встановлені нові сидіння з якісної тканини, цифрова панель приладів, мультимедійна система з 8-дюймовим сенсорним екраном та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Багажник має об'єм 310 літрів, а задні сидіння складаються для збільшення простору. В комплектації також доступні системи допомоги водієві, контроль сліпих зон, утримання в смузі, автоматичне гальмування перед перешкодою. Tavria Hybrid зібрана на оновленій платформі, що забезпечує покращену стійкість на дорозі та зниження рівня шуму. Виробництво моделі локалізоване в Україні з використанням до 65% українських комплектуючих. Очікується, що гібридна Tavria буде особливо популярною серед міських водіїв, які цінують економічність, компактність та простоту обслуговування. Автомобіль вже доступний для замовлення, а старт продажів запланований на початок 2026 року.